Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що ми будемо робити, відгадайте, будь ласка, загадку. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це, малятка? Так, це квіти. Давайте і ми з вами, малята, зробимо квітучу галявину. Для роботи нам потрібно картон зеленого кольору будь-якої форми. Я взяла ось таку, вирізала форму. Це наша галявинка буде. Квіти виріжу. Нехай допоможуть батьки вирізати такі квіти. І ось такі кружечки. Пензлик з клеєм і серветочка. Спочатку давайте викладемо нашу галявинку. Квіточки спочатку. Ось так. І серединка. Ось така буде наша квіточка. Ось, зробимо ось таку галявинку. Починаємо. Так. Спочатку намащуємо клеєм, пригортаємо першу квіточку червоного кольору, намащуємо всі площі клеєм. Намастили, перегортаємо, приклеїмо. Ось так. Спочатку зробимо квіточки. Іншу квіточку те ж саме робимо, намащуємо клеєм. Всі пелюстки. Ось такі пелюстки. Ось. Так. Придавили і ось таким чином. Ще у нас є квіточки. Ось така буде квітуча галявина.
Я взяла зелений картон, тому що травка яка у нас? Зелена. Добре. Так. Знов перегортаємо. Ось, поклала таку квіточку і серветочкою ось так притиснула. І остання квіточка. Так, поставили квіточку ось таку і зробили. Ось така галявинка з квіточками. І зробимо всередині нашої червоної квіточки кружечок жовтого кольору, намащуємо і посерединки прикладаємо. Будьте уважні, посерединки так у нас буде серединка. Знову жовтого кольору серединку пускаємо. Так. І ще намащуємо кружечок. Таким чином поставили і придавили. І останній кружечок залишився у нас. Намастили його, приклали, придавили. Ось, малятка, яка у нас гарна квітуча галявинка вийшла. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення.